Темні вулиці з невидимими людьми стали реаліями сьогоднішнього дня. Через віялові відключення електроенергії помітити пішоходів, які перебігають дорогу чи їдуть на велосипеді без світловідбивачів у суцільній темряві, дуже важко. Тож, як стверджує капітан поліції Сергій Пономаренко, через відсутність вуличного освітлення у місті почастішали Д Т П. Аби мінімізувати ризики, правоохоронці закликають і водіїв, і пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху.
Пішоходи повинні переходити дорогу у відповідних для цього місцях, а саме користуватися наземними пішохідними переходами, вдягати світлий одяг і при можливості стрічку, яка відбиває світло, щоб водій міг завчасно побачити пішохода на проїзній частині.
Спеціальні жилети, наліпки, браслети, шоломи та яскраві принти на одязі. Ось що допомагає водіям помітити людину на дорозі та завчасно зреагувати на її рух. Як констатують у патрульній поліції, світловідбивачі та яскравий одяг зменшують ризик наїзду на пішохода практично в шість разів.
В темну пору доби їх не завжди видно, особливо якщо вони вдягнені в темний одяг. Немає наліпок світловідбиваючих і дуже тяжко їхати, коли дощова погода, відбиває асфальт, відбиває і зустрічні машини засліплюють.
Есть же там новое положение. Прежде чем вступить на зебру, посмотрите влево-вправо, посмотрите и потом уже идите. Не надо идти с ребенком и с телефоном, с коляской и с телефоном. Дело в том, что ну вы же, вы же дитё ведете, вы же не сами хотите, как хотите, но ребенка везете. Надо, конечно, соблюдать. В последнее время того, что э, пропал свет, как-то стараешься более внимательно э, двигаться. Скоростной режим, он намного меньше стал. Даже смотрю по другим водителям, которые тоже... Есть, конечно, некоторые товарищи, которые гоняют ого-го как, но тем не менее очень много дисциплинированных стало. Вот именно вот я скажу про Белую Церковь.
Також небезпека криється для водіїв і на перехрестях, коли вимикають світлофори. У таких випадках водії мають керуватися розміткою та дорожніми знаками, наголошують патрульні. Крім того, варто завчасно попереджати інших про свої маневри.
Всі їдуть дуже обережно, тому що не завжди пам'ятають правила дорожнього руху, теорію. Всі дуже повільно, хтось десь когось пропускає, навіть той, хто правий, хто повинен проїхати. Перший пропускає того, хто ну, не зовсім впевнений.
А ось у столиці міська влада забезпечила резервним живленням двісті двадцять три світлофори на складних перехрестях і транспортних розв'язках. Це допомагає продовжити роботу автоматичних регулювальників від двох до чотирьох годин. Натомість у Білій Церкві запроваджувати такі нововведення поки не планують, кажуть у дорожньому управлінні міста. Тому подекуди виїжджають патрульні.
Чи ставить регулювальника, чи ні, на перехрестя залежить від кількості транспортних засобів на даному участку дороги. Е, Батальйон е, намагається максимально виставити поліцейських на перехрестя, щоб е, не було заторів.
Окрема увага нині приділяється і велосипедистам. Вони зобов'язані почепити на двоколісний спереду та позаду ліхтарі, на себе одягнути світловідбивальний одяг, а на перехрестях не їхати на ньому, а взяти до рук та перевести. До того ж, у жодному разі не можна бути в навушниках ні велосипедистам, ні пішоходам.
Ми стараємося бути уважними, тому що вони літають, вони навіть ну, іноді не звертають взагалі уваги. А так ми стараємося бути обережними, коли світла немає. У нас маленька дитина темноти боїться, ми стараємося або з фонариком, або після шести не виходить просто на вулицю, бо тому що освітлення немає, нам це незручно, взагалі незручно. А так фонариком світимо. Коли щось треба десь вийти, щось купити, світимо фонариком.
Якщо поспішають кудись, то буває таке, що ну, буває таке, що не пропускають. Ну, це я вважаю, що вони просто порушують е, ну, права свої, ну, права дорожнього руху. І цим вони нехтують безпекою пішоходів.
Іногда ліхтариком, якщо вже темніше, а так перехожу. Буває, де горить світофор, то по світофору, а так пропускають водії. Всі розуміють, який у нас зараз час.
Війна неодмінно закінчиться, і ми всі повернемось до звичного життя. А поки варто кожному не нехтувати елементарними речами заради власної безпеки. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.